Раптова смерть на центральній площі, допомога втікачам та зворушливе спасіння. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Вода у кожну оселю. У Дніпрі на вулиці Юнкевича комунальники проводять заміну системи водопостачання. За роки експлуатації труби застаріли. Ці роботи важливо провести, щоб у людей не було проблем з доступом до води. Працівники Дніпроводоканалу кажуть, що міська влада уважно ставиться до жителів найвіддаленіших куточків мегаполісу.
Вся ділянка трубопроводу замінена, а це саме сімдесят метрів погони, що з застарілого металевого на новий поліетиленовий, що в свою чергу дасть змогу довше працювати цьому трубопроводу.
Спасіння чотирилапого. Дніпровські надзвичайники врятували собаку, яка впала в яму та не мала змоги вибратись самостійно. Прибувши на виклик на вулицю Воздвиженський узвіз, рятувальники спустили дробину до двометрового ляху та витягнули чотирилапого з нього. Під час інциденту ніхто не травмувався. Раптова смерть. У Дніпрі прямо у центрі міста раптово померла людина. Інцидент потрапив на камери ситуаційного центру міста Дніпро. Як повідомляють очевидці, чоловік йшов проспектом Яворницького. Раптово йому стало зле, він зупинився, а через деякий час впав і знепритомнів. Містяни викликали на місце швидку. Медики за лічені хвилини прибули на місце пригоди і робили все можливе для спасіння людини, але, на жаль, чоловік помер. Причина загадкової смерті встановлюється. Допомагав втікачам. На Дніпропетровщині піймали чоловіка, який за гроші допомагав військовозобов'язаним у перетині державного кордону. Як з'ясували правоохоронці, підозрюваний за шість тисяч доларів США гарантував клієнтам включення їх до бази даних «Шлях», що надає можливість безперешкоднього виїзду за кордон. Наразі чоловіка затримано. Триває досудове розслідування. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.